Так, зараз покажу. Тут паруються в мене. Ось все. Двоє. Це самочка. Ну да, оце самочка. Сизі турки. Носочубі гарні такі. Мої обоє виводні. Ой. І самчик, самчика вообще. Ну це разні кров, разна. Разна кров. Самчика е, чуб вообще гарний. Ти що, бомбить він? Колись голубятню покажу, як грає. Та що вона грає, що він. Оце хочу проекспериментувати. Спарувати їх вместе, но вони стовби тянуть. І грають. Ну, обоє дуже сильно грають. Що вийдуть, які діти, чи не будуть забивні. Подивимося, проекспериментуємо. Що я їх спарував, знесли вони яйця і розпарувалися. Той пішов до бившої, а вона сама осталась. Ідіот, та це підложив яйця. Короче. Ото таке, яйця ті підложив, а їх опять вкинув. Паруватися. Що, воркуй давай до самки до своєї. Що ви попригинались? Такий він більшенький за неї, звісно. Гарненький, гарненький. Глаз не жовтий, в мене є там, кстати, глаз ось такий. А в неї, в неї наче трошки красніший. Ні, одинаковий практично глаз. А покажу потім жовтоглазі в мене є. Ото теж кров мощь. Кажуть, жовтоглазі, то хороша кров. Це я мітю зеленочкою. Зеленочкою помітив її. Короче, сидіть, паруйтеся. Спокійної ночі вам.